На цьому занятті ми будемо малювати, тому, будь ласка, приготуйте папір та олівці або фломастери. Не секрет, що композитори дуже люблять зображувати весну. Сьогодні ми послухаємо музику українського композитора Олександра Гоноболіна. Ця людина дуже відома не тільки по всій Україні, по всьому світові, але й в Херсоні, тому що він працював в Херсонській музичній школі та в Херсонському театрі. Під час прослуховування його твору «Весна» ми намалюємо дуже красивий весняний пролісок.
Виконує учениця.
Сонце світить угорі, гріє квіти на землі, промінці нас обіймають, до таночку закликають. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Дощик землю умиває, все навколо оживає, в полі, в лісі, у вінку, квіти розцвіли в садку. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Розцвіли в садочку квіти, їм радіють дуже діти. Вітерець їх обіймає, в танці ніжно закружляє. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, Кружляємо, весноньку вітаємо.
Мені дуже цікаво, що ж ви намалювали. Будь ласка, сфотографуйте малюнки, що у вас вийшли, та перешліть мені. Мені буде дуже цікаво подивитися. Сьогодні ми з вами дуже плідно попрацювали. Тепер я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!